І ще є на оцю пищалку два проводки. Тут впаяний якийсь, як воно називається, я вже забув. Ну, ви, хто розбирається, зрозуміли. Все на скрутках, на склопідйомник, все на скрутках, на пайці і суцільний провід. Тому у мене не лишається вибору, як черконуть його. Де я це зроблю? Отут посередині. Чому тут? Тому що мені тут буде дуже зручно його спаяти. Я не хочу там всередині дверки його паять. Хто придумав, той хай і грається з ним. Все. Потім я його тут спаяю посередині, скручу і все буде добре. Пищалка проведена через отвір. Що мені з нею робити? Розпаювати цей конденсатор не хочу. Тому я його теж чиркаю зверху. Отак. Клац. І все. І все. Оце проводиччя я витягую. Кому не подобається мій метод, ви можете все це розібрати самі і привезти мені готовий автомобіль до ремонту. Але потім і збирати вам прийдеться його все самим. Оце поки що єдиний недолік автомобіля Opel, з яким я стикаюсь, це те, що на дверях немає фішки. Мені це дуже некомфортно, як арматурщику в даному випадку. І все, і тепер я можу зняти дверку. Всього-то навсього.